Привітик, дорогі друзі, з вами Лілія. І я хотіла з вами поговорити а, от про яку штуку. Я зараз вибігла на пробіжечку, знову в мене вийшло нічне тренування. І хотіла з вами поговорити от про що. Дуже часто на стресі ми набираємо вагу, я вже про це неоднократно говорила. І от зараз, коли в мене народилася дитинка, я це зрозуміла знову <laughs> в моменті, як то говорять, да, як ніхто інший. Тому що пологи – це стрес, потім приїхали додому, взагалі я сиділа два з половиною тижні в пологовому, тому що була на збереженні, <laughs> теж це було досить стресово, так? Приїхала додому і теж як дітки сприймуть все це, як вони сприймуть, сприймуть малюка. Коротше, сплошний стрес, а ще також по фінансовій стороні питання. І от я почала собі дозволяти їсти, а ще Новий рік. І як же ж тут не їсти, якщо багато всякого солодкого, смачного, там <clears throat> Новий рік, Різдво, взагалі дуже багато хто поправляється в цей період. І що я зараз роблю, щоб не набрати вагу? Насправді я все-таки собі дозволяю оці всі вредності, як то кажуть, але я себе намагаюся не корити за це, а принаймні щось робити, щоб воно не відкладалося. Тобто я розумію, що мені потрібно зібратись в капельку, сісти на дієту, трошечки себе підкоректувати. І я роблю те, що я можу робити в моменті, те, на що я здатна. По-перше, в мене є цілі. Я собі поставила цілі, ну, не тільки там на момент пологів, да, а взагалі там, ну, я обично пишу там на рік, на півроку, і я дотримуюсь. Якось воно, знаєте, так виходить, що мозок сам по собі тебе веде до твоєї мети. От я собі поставила ціль вивчення англійської і утримання тої фізичної форми, яка в мене принаймні була. Тому що я розумію, що все-таки пологи, вагітність, я не можу тренуватися як сумасшедша, да, тому що, по-перше, навіть зараз вже, коли народила, то ще організм зовсім не восстановився, і лактація, все таке. Але я намагаюся утримати себе в нормальній фізичній формі і утримати ті навички, які я мала, коли займалася карате, коли я тренувалася по чотири години на день. Був у мене такий період минулого року, коли я вважаю, на той момент я була в дуже гарній фізичній формі. І от зараз е, я намагаюся не деградувати. Тобто роблю все, що мені, ну, скажімо так, <laughs> не, не дуже тяжко.
<laughs> Все, що мені в радість, щоб мене не відтягло назад, як мінімум. І от іменно такий підхід, на мій погляд, дуже ефективний, тому що якщо ти щось робиш через силу, це тебе потім починає вганяти в таке стресове состояння, і тобі тяжко себе примусити. А коли ти робиш щось в радість і маєш мету, маєш ціль, і робиш те, що тебе може порадувати на даний момент, те, що е, тебе може привести до якоїсь цілі сьогодні, е, крок за кроком, step by step, і ти йдеш до своєї мети потрошечку, але регулярно. І такі по півшажочка невеличкі кроки е, приводять до великих цілей насправді. Тому, дівчатка, якщо вам хочеться об'їдатися біля холодильника, і це все на стресі, от потрібно цей стрес, цю тривожність якось знімати. Потрібно контролювати те, що ви в змозі зараз проконтролювати. Тобто ви не можете глобально охватити весь світ, не можете там за що хто за що переживає, да, зробити так, як вам хочеться зараз, але зробіть те, що ви можете зробити тепер. От зараз ви стоїте перед холодильником і подумайте, чим я можу себе порадувати зараз, що я можу зробити зараз на цей момент, щоб не заїдати оцю грустнявочку, да, а щоб це принесло мені користь. От, наприклад, я ну, десь півроку взяла собі за звичку, коли, наприклад, от я маю таку, як сказати, злість, наприклад, да? Коли я, може, з кимось посварюся. От раніше я могла там плакати, депресувати. Зараз я зрозуміла, що коли я, наприклад, <laughs> посварилася зі своїм чоловіком або там з ким взагалі посварилася, саме краще, що це я можу зробити, це я можу зробити фізкультуру. Взагалі, от тоді на адреналіні саме краще виходить в мене віджиматися. Взагалі в мене не дуже виходить віджиматися останнім часом, а от коли на адреналіні, дуже даже непогано. І це допомагає зняти стрес і зняти оцю агресію. Це я зрозуміла в момент, коли в мене Тимофій мій випав був, він в мене був, <laughs> випав трошки з вікна і забився. Ну, як все з ним добре було, але от я так розпереживалася, що він поки спав, я не могла собі знайти місця. Тобто я бачу, що з дитиною все добре, він забився, але злякався, і він ліг поспати, щоб йому от якось це все пережити, да, нормально. Але мене наскільки на цьому стресі теліпало, да, що <laughs> я не знаю, що мені потрібно було кудись бігти, щось робити, щось з цією дитиною кудись його нести. Я розумію, що йому треба поспати, але в мене оцей адреналін переповнює. І я тоді стала і почала віджиматися. От після цього я зрозуміла, наскільки фізична активність знімає оцю, оцей адреналіновий стрес. Тобто у нас, коли ми стресуємо, у нас мозок в трьох видах реагує. Або це бий, біжи, або замри. І в кожному це по-різному, в кожній ситуації по-різному воно проявляється. Ну, це також залежить від того, да, які гормони е- <laughs> ви, якби вийшли, да, на поверхню. І от коли вам хочеться бігти, чи бити, чи ще щось, е- беріть і робіть фізкультуру. Тому, щоб не об'їдатися, щоб не заїдати стреси, потрібно е, вміти себе радувати. І от мені сьогодні, до речі, мій молодший, ну як молодший, середній, да, синок Тимофій, якому три з половиною роки, якраз і заявив, ну він може мультик там якийсь дивився, чи що, що е, треба вміти радіти. І справді, діти це точно знають, що радіти треба вміти. А ми, дорослі, часто забуваємо це робити. Ми, дорослі, <laughs> часто е, не вміємо радіти. Е, починаємо е, радувати себе якимись там вкусняшками, чи грошима, чи просто там якимись речами, а просто от порадіти, тому що ти живеш на цьому світі, тому що красиве небо, красиве сонечко, там ще що-небудь гарне ти побачив і весело просто пострибати. Оцьому треба вчитися в дітей. І коли ти вмієш себе порадувати, то тобі не треба тоді заїдати стреси. Тобі весело і так. <laughs> Все, друзі, ставте лайки. Хочу почути ваші коментарі по цьому поводу. І до нових зустрічей. Пока. Цілую вас.